Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні нашим молодим курям вісім місяців і один день. Мова сьогодні піде про кур породи барбез'є. У нас на каналі є вже декілька відео про цю породу, про інкубацію, як вони несуться, опис породи. Кому це буде цікаво, я залишу в описі до цього відео. Про що відео сьогодні? Значить, у нас є тут поки що вони ще всі разом, але протягом наступного тижня кури будуть всі розділені по породах. Тут у нас є лікбари кремові чубаті, чотири одиниці марана чорномідного, он лисих, що вже відростають, і е, барбез'єшки, три півня і курочки. Півнів цих ми будемо прибирати, тому що на плем'я в нас живе півень там в іншому відділенні, ми туди зараз, ну, не, не йдемо, бо вони закриті там. От. І сьогодні про що хочу вам розказати про цю породу. Про те, як ця порода несеться в умовах от у нас, особисто у нас, за період від кінця грудня, а саме від двадцять третього грудня по вчорашній день, по одинадцяте січня, це якраз двадцять днів я взяла. Хто дивився наші попередні відео, я вела, веду ось такий от собі щоденник, такий от як чернеточку. Тут у мене дати, кури, які у мене є. От є у мене барбез'є, лікбар кремовий чубатий, білі з ринку, їх чотири штучки. Я схиляюсь думати, що то Ломан Вайт, ну менше з тим. Марани чорномідні, чотири курочки у мене, і ось тут уже пішли одинички, це кури з ринку, розносяться молоді домінанти. Сьогодні про барбез'є. Кур барбез'є у нас на сьогоднішній день шістнадцять штук. Декілька є, є, декілька є таких, що їм рік і вісім місяців, а це молоді, котрі, повторюсь, їм вісім місяців. Розноситись вони почали в п'ять з половиною місяців, і минулий рік, між іншим, виводок, і цей виводок. Але основна маса, звісно, рознеслася плюс-мінус добре до шести місяців. Причому розносилися достатньо крупним яйцем, не так, як буває, що зовсім горошини несе. Порода ця славна взагалі, це м'ясо-яєчна порода, французька. М'ясо її делікатесним вважається, ми його вже їли, куштували. Так, ну, для нас воно дійсно делікатесне, воно схоже таке, от як на качку, темне, дуже смачно воно готується, притушене в травах, або от холодець я варила, ну, класне м'ясо, темне, з такими малесенькими прожилочками. Декілька кур ми прибирали спеціально, якби їх дотримали до такого, що вони конкретно ж зажиріли, я стопила з них смалець. Ну, я вам скажу, що смалець, можна сказати, ну, якщо не оранжевого кольору, то, то яскраво, красиво жовтого, ароматний, прекрасний. Ну, не про то.
Підемо і порахуємо, що у мене тут. Значить, по цифрах, от будемо дивитися, з шістнадцяти курочок двадцять третього числа грудня було шість яєць, двадцять четвертого грудня було вісім, двадцять п'ятого було дев'ять, потім іде от вісім, шість, шість, десять, десять, дванадцять, вісім, вісім, десять, одинадцять. На сьогоднішній день іде якби збільшення. Значить, по, що по цьому можна зрозуміти? Як було похолодання на дворі, як падала температура, так вони свої заднички трішки зашивали. Як отут от останні дні, останній буквально тиждень було стрімке в нас потепління, попри те, що дуже сильне болото і бруд, температура сягала в нас і до дванадцяти градусів, і до чотирнадцяти на дворі. От моментально кури реагують, моментально збільшується яйценоскість. В курнику, курник видно, курник збудований з газобетону, накритий бляхою, всередині курник, не знаю, утеплений, чи як це правильно назвати, такою ну, поліуретановою піною, напевно, я так думаю, термозахисною, тому що взимку там не холодить, а влітку не парить, воно все так, ну, класна штука піна. Внизу стоїть воно на бетонній стяжці двадцятисантиметровій, ну так ми будували. От, в курнику, в курнику я намагаюся утримувати температуру, ну, в діапазоні, скажу вам так, вісім-десять градусів. От було декілька днів, коли було конкретно холодно, і я не вклю-, я не включала обігрів. Температура падала десь до двох, трьох, до п'яти градусів. Барбез'єшки неслися. Лікбари, як тільки таке похолодання, вони зразу, вони просто припинили яйцекладку. Я потім почала підігрівати, тримати знову вісім-десять градусів, буквально за декілька днів лікбарів яйцекладка відновилася. Але про лікбарів буде інше відео, так само з цифрами. І так, на сьогоднішній день за двадцять днів мої курки барбез'є, шістнадцять штук, шістнадцять, знесли сто вісімдесят два яйця. Я порахувала, значить, відповідно, за двадцять днів одна курка знесла одинадцять цілих чотири десятих яйця. Друзі, чи буде така яйценоскість сталою якби для всіх господарств? Звісно, ні. Тому що в таких умовах, як у нас, вони несуться так. Ми годуємо курей сипучкою, замішуємо самостійно зерносуміш. Рецепти будуть в описі до цього відео, кому потрібно. Хто, наприклад, має можливість і бажання годувати готовими якби заводськими комбікормами, звісно, там збалансовано буде краще, звісно, що і нестимуться, напевно, що краще. Якщо такі зовсім сильні морози і зовсім сильні холода, і курник холодний, і курям холодно, звісно, що яйценоскість буде нижча. Тут все індивідуально, але в тих умовах, от, як вони живуть в нас, Результат вони показують такий. Я ось принесла лоток яєць. Одразу перепрошую, брудні, тому що і болото, і пилюка, все на світі з курника. Що хочу? Хочу поважити яйця, показати вам розмір і показати, які вони є. От, щоб для розуміння, це все, крім оцих двох темних, це від маранок. Це яйця кур породи барбез'є. От щоб було чітко видно різницю, і то барбез'є, і то барбез'є. По кольору є абсолютно білі, є кремові. Хоча в стандарті породи описується, що після одинадцяти-дванадцяти місяців яйця всі стають білі, ну у нас всі білі не стали. Я відмітила таке, що кремовими, отакими слонової кістки кольору, залишилися яйця в основному сірих курочок. У нас є дві сірих, а решта то чорні. Ну що, будемо зважувати яйця, щоб довго це... Знімаю тару. сімдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят три, шістдесят вісім, шістдесят два, шістдесят сім, сімдесят один, шістдесят вісім, вісімдесят сім, може там два грама, шістдесят дев'ять, ну там десь на грам грає туди-сюди, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять рахуємо, шістдесят п'ять, шістдесят три, а ну якесь мале, ось мале, шістдесят, це мале, шістдесят чотири, це якесь таке не дуже величке, велике, шістдесят два, шістдесят шість. Друзі, ну всі яйця не буду переважувати. Загалом я думаю, що картина зрозуміла. Е, тому, тому отак про вам про курочок барбез'є. Е, чи люблю цю породу? Дуже люблю. Е, чи вони вибагливі? Ні. Вони вимагають виключно, коли вони зростають, вони вимагають все-таки більш-менш збалансованого корму по білку в першу чергу і по кальцію. Ну і, напевно, щоб було де побігати, тому що в зовсім обмеженому, звісно, наприклад, в закритому приміщенні чи в клітці жити, напевно, не будуть. Ну, може, і будуть, не знаю. А взагалі, породою дуже задоволена. Вам дякую за перегляд. Запрошую коментувати, Також хочу сказати, що проводжу запис на інкубаційне яйце від наших кур. Ми очікуємо е, на заміну крові нового півня. Відповідно, курчата, дасть Бог, будуть від різнокровних батьків. Тому, кого цікавить інкубаційне яйце на період від п'ятнадцятого лютого і далі, прошу писати в коментарі, ми з вами зв'яжемося. На все добре, до побачення.